Подарувати військовим відчуття свята. Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради вже другий рік поспіль проводить благодійну акцію «Ми дякуємо вам за мирне небо». В її рамках заклади освіти формують пакунки для військових, які проходять реабілітацію.
Напередодні Воскресіння Христового ми хочемо передати великодні гостинці нашим військовослужбовцям, які знаходяться на лікуванні або ж на реабілітації у медичних закладах нашого міста.
Світлана Авраменко каже, заклади освіти спільними зусиллями сформували більше 300 пакунків.
Всі продукти харчування були дозволені медичними працівниками. В ці пакунки входить паска, твердий сир, горішки, сухофрукти, печиво, а також дитячі малюнки і привітальні листівки.
Великодні подарунки розвезли до 5 медичних закладів громади. Там школярі та адміністрація навчальних закладів особисто вручали їх захисникам. Військові зізнаються, така увага дуже приємна.
Це було та дуже та приємно. Та коли за військовими доглядають та не забувають, це дуже та приємно.
Тут в Івано-Франківській завжди найкращі враження. Це якби і лікарі-професіонали, і сама, як сказати, обстановка дуже приємна. Не скільки ті подарунки, скільки увага. Якби вона морально багатьох підтримує, і це надихає, як кажуть, на подальше життя.
До слова, такі ж великодні пакунки найближчим часом доброчинці відправлять військовослужбовцям на фронт. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».